Мій низький поклон тому, хто в цьому дому. А наперед усього вам, Проня Прокопівна. Горю, палаю від щастя і, ну, такого різного. Я радий, що бачу вас на собственной канапе. Честь имею рекомендовать себя Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной. Натурально, моя фамилия Голохвастов. А щодо Голохвостого, то необразована мужва перекручує. То есть по натуре, ну по телу. Как водиться, син того Петра, що парикмахерську тримав. Ну, по уму, по образованості, ми вже не та форма, не той центр тяжести. Я, видите ли, занимаюсь комерцією разною. У мене того делікатного товару, пудри, деколону, брилянтіну, пусто кури не клюють. Так і грошей мене ж не переводно. Мені увесь Хрещатик винен. Мені вже не раз казали мої приятелі. Офіцера, метрополічні баси, маркьори. Вони мені казали, чого ти не закупиш усіх магазинів на Хрещатику? Так я йому кажу, а на чорта то й мені хлопіт. Коли я зараз, наприклад, почав строить у Липках дачку, ем, такий двор, такий трьо, ну, такий етажний домик, ось так я вам скажу. Ось стільки хлопоту, стільки хлопоту. Головне в людини не гроші, а натурально хворма, вченість. Тому, ежели людина вчена, так їй ж світ перевертається до гори ногами, пардон, до гори дибом. І когда тому одному невченому буде вже біле, а вже йому вченому буде вже як рябе, ви мене понімаєте, Проня Прокопівна? Я гадаю, що ви не шкодували для своєї дочки чого кращого, ніж це окривало. Проня Прокопівна має смак. Коли чоловік не такий, як вообще, і ум у нього не для танцевания, для устройства себя, для сведения обхождения, для развязки своего существования. И когда такой человек, если он вченый, подымется умом своим за хмари, и там подымется, и становится еще выше от Лаврской колокольни, и когда он оттуда глянет вниз на людей, так вони ж даються йому такі махонькі-махонькі, все одно як пацюки, э, пардон, як крисы. Потому что это же человек, э, не вчений, но зачем же? Да-да, но нет. Э, Ну от дивіться, от э, костюм із заграничного матеріалу. От, к примеру, брюки.
Ну, як труба стоять. Ну так постав і все, фізіономії вже й нема. І от е, рубашку, от, е, це теж хитра штука. На той колір і вже програв. Симпатії нема, е, на той парадне лице. Е, і от пінжак, главна хворма. Хворми нема, і людини нема. Е, ось ті от гудзики німецькі. Матерія шотландська. Я радий, Проня Прокопівна, з вами зустрічатися. Я вірю в любов з першого погляду. Позвольте мне самолично кругом сопровождать вас. В груді моєї Везувій так і клекотить. Рішайте судьбу мою нещасну. Прошу вас руку й серце. Так знайте ж, що я нікого не любив, не люблю і не любитиму. А кроме вас. Я люблю вас. Скажу вам так, що в мене внутрі м, кип'яток. Не беспокойтесь, обхождение понимаем. Е, Прокіп Свиридовичу і ви, Євдокія Пилипівно, я переговорив з вашою великорозумною дочкою про одну секретну річ. Я скоропостижно хочу женитись на них. І вони согласні. Чи не поблагословите вы те самое безумное предприятие? Що? Як мої справи з грішми? Може, я вам не нравлюсь? А, тобто ви согласні. Тоді кланяюсь вам низенько, мерсі. І непогано поскоріш весілля, а про інші вещі позвольте прислати сватов переговорить. Честь имею.